Завтра, 28 жовтня, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, по території України все ще впливатимуть атмосферні фронти, тож очікуємо в нічні години у східних та південно-східних областях помірні, а на Луганщині та Донеччині місцями навіть значні дощі. По західних областях невеликі, решта території без опадів. В денні години невеликі дощі продовжаться практично по всій території України, але вже меншої інтенсивності і меншої локації, окрім східних областей, там без опадів. Вітер переважатиме західного, південно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду, в денні години у західних областях подекуди посилення до 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 1-6 тепла, в денні години 8-13, дещо тепліше південний схід, там 11-16 градусів. Окремо про Карпати, адже там вночі помірні, в денні години невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу, подекуди налипання мокрого снігу та пориви вітру 17-22 метри за секунду. Температура вночі близько нуля, а в денні години плюс 1, плюс 6.